Піди щось поїж. Бляха, і краще в нього на очах.
Гарно малюють. Бомбіть гадів.
В них таблички на шиях. Що там написано?
Я боягуз і відмовляюся битися за німецький народ.
Це есесівці. Хай вирізають одне одного, га? Падлюки.
Бейкер 6, це Любов 1-6. Місто в полі зору. Ми готові до штурму.
Бейкер 6 прийнято. Розпочинайте атаку. Ми з хлопцями вдаримо по них з півдня. Кінець зв'язку.
Розділяємося. 1-4-1-3 ліворуч. Пінковський за мною, тільки не дихай в сраку.
Огляньте той готель!
Підтвердьте.
Любов 1-3 прийнято.
Дон!
Зрозумів, вояка. Зрозумів, кінець зв'язку.
1-4. Очистити проїзд!
Не зупиняємось, Текс!
Вперед! Гордо, давай крізь цю димову завісу.
Прийнято!
Так, ліворуч на 9 годин. На 9 годин.
Темпі!
Гордо, стоп, стоп!
Так, усім стояти!
Опа! Wo sind die deutschen Soldaten?
Пастор, стріляй куди я.
Стріляю! Центральне вікно!
Ходімо, ходімо далі!
Вперед!
Не зупиняємось! Рухаємось! Не зупиняємось, ідемо!
Подивись, що там! Зайди!
Гордо! Бенковський, не розбирайся з тим дятлом, що в підвалі ліворуч.
Я йому зараз дзьоб вирву. Задраюємось.
Sie näher kommen! Wartet, wartet!
Вогонь!
Твою ж дивізію. Все, Гордо, рушай.
Не спіть, хлопці, будьте уважні.
Давай праворуч на площу. Бенковський, від'їдьте і прикрийте нас спереду. Прийнято.
Fertig im Turm! Geladen! Der Ziel!
Протитанковий! Гармата ліворуч! Койот, білий фосфор, підсмажимо їх!
Є бой!
Вогонь за готовністю!
Усе, спеклися. Пішов, пішов!
Молоток, пацан, перші п'ять вже є.
Вони б згоріли і так.
Ідемо далі, хлопці! Ви всередину перевірите вхід.
Гордо, стій!
Bitte, hören Sie auf zu schießen!
Komm her!
Die Soldaten, die noch da sind, möchten sich ergeben. Wir ergeben uns ja. Der Krieg ist vorbei. Gott sei Dank.
Sag ihnen, sie sollen rauskommen. Ohne Waffen und mit erhobenen Händen.
Komm raus!
Бенковський, заряди фугасний і будь готовий в разі чого пальнути.
Залюбки.
Mit gehobenen Händen und ohne Waffen.
Увага, виходять! Стежте за дверима!
Чорт, та це ж діти!
Geht weiter, bleibt nicht stehen. Geht weiter, nicht stehen, geht weiter, bleibt nicht stehen.
Зніміть це тіло! Дітей окремо! За мною!
Вони виходять, стежте за ними.
Дітей туди!
Вперед, рухайтесь!
Покваптесь!
Швидше!
Та скільки зараза?
Швидше! Давайте рухаємось, рухаємось! Чого скис, капусняк? Що там в тебе?
Ей, ти!
Mach schnell, mach schnell!
Богемайстер! Hat der da die Kinder gehängt?
Ja.
Ей! Вбийте його!
Цього?
Так, його! Це есесівське гівно з підбитим крилом.
Ого! Гей, Енджел! Дарую! Auf Wiedersehen, паскудо!
Отже ж падло.
Здоров, Фріц!
Ти зі мною будеш у безпеці, окей? Хочеш, покажу танк?
Bonjour! Залазь!
Це моя наречена.
Тебе хватить на всіх. Спершу він, потім я. Так, давай вилазь. Оп.
Особливих проблем не було?
Ніби прогулянка парком.
Гаразд.